Ваше життя важливе. Ви важливі. Ви важливі для Бога. Якщо у цьому світі більше нікого нема, ви важливі для Нього. І тому ви важливі для нас. Ми любимо вас. Я вас навіть не знаю, але я люблю вас.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога. Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Ісус живий. І Він сидить на престолі. І молитва змінює все. Слава Богу! Алілуя! Ми прославляємо Тебе, Небесний Отче. Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі, Господи Ісусе. Ми дякуємо Тобі за перемогу. Алілуя! І, як я вже сказав, це передача «Переможний голос віруючого». Слава Богу! Алілуя! Він достойний нашої хвали. Прославте Його, віддайте Йому хвалу. Він достойний нашої хвали. Слава тут! Алілуя! Сама слава Божа! Ви знали, що Писання говорить, що Дух Божий воскресив Ісуса з мертвих.
Well, he's here.
І воно також каже, що слава воскресила Ісуса з мертвих.
How do we know he's here in every one of us? That's how we know. He was here when we got here.
Тому Він тут.
He'll be here when we leave.
Звідки ми це знаємо?
Glory to God. He's going right with us.
Він в кожному з нас. Ось звідки ми це знаємо.
I learned 50 years ago to quit praying, God be with me.
Він був тут, коли ми прийшли сюди. Він буде тут, коли ми підемо звідси. Слава Богу. І Він піде разом з нами.
An exercise in ignorance.
Ще 50 років тому я припинив молитися «Боже, будь зі мною».
Not ignorance.
Це просто даремні слова.
In Texas, people ignorant.
Це прояв незнання і нерозуміння, так. І в Техасі ми дуже смішно вимовляємо це слово.
And I was ignorant, brother.
Невіглас. І я молився: «Господи, будь з нами в цій поїздці».
I pray, oh, Lord, be with us on this trip.
І Господь нагадав мені: «Кеннете,
And
Я вже сказав моєму слові, що я ніколи не залишу тебе і не покину.
I will never leave you nor forsake you.
Я з тобою. Я буду з тобою у всій дорозі.
I'm with you. I'll be with you all the way over there.
Я вже зараз там.
I'm already over there now, and I'll meet you there.
І я зустріну тебе там.
But I'm in you.
Але також я в тобі. Я в тобі, я їду з тобою.
I'm in you. I'm going with you. Glory to God.
Слава Богу!
He's with us and in us.
Він з нами і Він в нас.
Amen.
Амінь.
Let's go to our scripture in Romans 8.
Давайте звернемося до нашого базового місця Писання у 8 розділі послання до римлян.
There is therefore now.
Отже, нема зараз.
Ah, good job.
Чудово, це було краще.
<laughs> That was better. There is now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the five physical senses, but after the Spirit, or after Word.
Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за 5 фізичними органами відчуття, а за Духом, або за Словом Божим.
The Word of God must be
Слово Боже повинно бути найвищим авторитетом в житті народженого згори віруючого.
final authority in the life of a born-again believer.
Воно повинно стояти на першому місці і бути найвищим авторитетом.
First place, at final authority. When the Word says, by his stripes ye were healed,
Коли Слово Боже каже: «Ранами Його ви зцілились», Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби,
himself took our infirmities, bore our sicknesses.
то саме так це і є.
Now that's it.
І я чув, як брат Хейн казав, що він написав це на полях своєї Біблії.
I heard Brother Hagin, he said he wrote this in the margin of his Bible.
Так говорить Біблія, і я вірю в це.
The Bible says it, I believe it, and that settles it.
Тому на цьому питання закрите.
That's the end of the deal.
Все, питання вичерпано.
So now you put that in your heart, put it on your mind, you get it on your mind, you meditate on it, praise God, and you get to where you don't say anything else.
Отже, ви вкладаєте це до свого серця, ви вкладаєте це до свого розуму. Ви думаєте про це, ви роздумуєте над цим. Хвала Богу. І ви просто приходите до того, що не говорите нічого іншого.
I don't care how much pressure is on you.
Байдуже, який тиск ви відчуваєте на собі.
All of that is that condemnation.
Все це є ось цим осудом.
So where am I going to go from here?
Отже, куди ми підемо далі?
Let's go over there now to the 25th chapter of the book of Matthew.
Відкриємо зараз 25 розділ Євангелія від Матвія.
And I want to begin reading here with the 31st verse.
І я хочу почати з 31-го вірша.
Gloria and I, just a few weeks ago, were in a prison in Gatesville, Texas, and this is one that was a women's unit.
Ми з Глорією буквально кілька тижнів тому були у в'язниці в місті Гейтсвіл в штаті Техас. І саме тоді ми служили в жіночому відділенні. Це послання було саме те, що Бог поклав мені на серце багато, багато років тому, коли ми вперше почали служити в в'язницях.
And this same message is the one that God poured into my heart many, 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 many years ago when we first went into the prison ministry.
Дуже давно. Я говорю про 70-ті роки.
And way back, I'm talking about in the 70s.
Отже, 31-й вірш.
And verse 31, when the Son of Man shall come in his glory, and all the holy angels with him, then shall he sit upon the throne of his glory, and before him shall be gathered all nations, and he shall separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the
Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і він відокремить одних від других, як пастир відокремлює овець від козлів.
І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч.
And he shall set the sheep on his right hand, but the goats on the left.
Тоді скаже цар тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, і вспадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу».
Then shall the king say unto them on his right hand, Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Now, I wanted you to get that.
Я хотів, щоб ви це зрозуміли. Бог зробив все це ще до заснування світу.
God did all this before the foundation of the world.
Ще до заснування світу.
He knew your name.
Він знав ваше ім'я.
And the second you would be conceived in your mother's womb,
І ту мить, коли ви будете зачаті в утробі своєї матері.
he knew it.
Він все це знав.
So how dare anybody take upon themselves to kill that little unborn
Тому я застерігаю кожного, кожного, хто спробує взяти на себе відповідальність за вбивство ненародженої дитини.
But it's happened.
Але це стається.
And so, and of course, we stand against it with everything we can, and we do everything we can to not only stop it, but to minister to the women, especially, and the young men that are involved.
І, звісно, ми чинили опір цьому всім, чим можемо. І ми робимо все, що можемо. Не лише щоб не дозволити цьому статися, а особливо, щоб служити цим жінкам і тим молодим чоловікам, які беруть у цьому участь.
Amen.
Амінь.
Because, sweetheart,
І знайте, ваша дитина на небесах, і вона чекає на вас.
your baby's in heaven waiting on you. So get that condemnation off your conscience.
Тому скиньте з себе цей осуд.
God, I wish I hadn't done that. Well, I wish you hadn't too.
О Боже, я жалкую, що я це зробила.
But you can turn it over to Jesus, and you can get these verses on your mind instead of that little baby.
Я теж жалкую. Але ви не можете зупинити час і повернутися назад. Ви можете віддати це в руки Ісуса.
Because that little guy's waiting on you.
І ви можете почати думати про ці місця Писання, а не про свою дитину.
And when you get to heaven, he's going to come springing, screaming, Mommy, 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 Mommy.
Бо ваша дитина очікує на вас. І коли ви прийдете на небеса, вона підбіжить до вас зі словами «Мамо, мамо».
<laughs> That's a wonderful thought.
Це чудова думка, тому вкладіться до свого серця та розуму.
So put that on you. Don't be thinking about all that.
Не думайте про всі інші речі.
If you, knowing what you know now, you could have changed it better then.
Якби ви знали те, що знаєте зараз, ви могли б це не допустити. Але ви не знали. Тому покайтеся і надприродно забудьте про це.
So repent and supernaturally forget it.
Надприродно забудьте про це. Бо ваша дитина не померла.
Forget it. Forget that child's not dead.
Ваша дитина не померла, кажу вам.
That child's not dead, I tell you.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Amen.
Отже, 35-й вірш.
So,
Бо я голодував, і ви нагодували мене.
verse 35. For I was hungry, and you gave me meat.
Знемагав від спраги, і ви напоїли мене.
I was thirsty, and you gave me drink.
Чужинцем я був, і ви прийняли мене.
I was a stranger, and you received me.
Був нагим, і ви зодягнули мене.
Naked, and you clothed me.
Був хворим, і ви піклувалися мною.
I was sick, and you visited me.
У в'язниці був, і ви відвідали мене.
I was in prison, and you came unto me. Now, that's what, and those of you that are watching this and you're incarcerated now, Let me tell you something.
І якщо ви дивитесь нас, і зараз ви сидите в в'язниці, то дозвольте мені вам дещо сказати. Ісус буде в тій в'язниці стільки, скільки в ній будете ви.
Jesus will be in prison just as long as you.
Він там разом з вами.
He's right there with you. Praise God, right there with you.
Хвала Богу, Він там разом з вами.
And those of you that have been paroled, you're released.
І ті з вас, хто отримав умовно-дострокове звільнення, ви вільні.
Get this. Get hold of this. Amen.
Зрозумійте це, вхопіться за це, амінь.
Don't let prison pull you back in there.
Не дозвольте в'язниці знову повернути вас туди.
No, that's not who you are. That's who you were.
Ні, бо це не те, ким ви є. Це те, ким ви були.
That's not who you are. That's who you were.
Слава Богу.
Glory to God. The righteous answer him, saying, Lord, when saw we thee hungry and fed you, thirsty and gave you drink?
Тоді праведні скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і відвідали Тебе.
When saw we thee a stranger, took you in, naked? When saw we sick or in prison and came to you? Listen to this very carefully, verse 1.
І послухайте дуже уважно 40-й вірш.
The king shall answer and say unto them, verily I say unto you, inasmuch as you have done it unto one of the least of these my brethren, you have done it unto.
І цар скаже йому у відповідь: Істинно кажу вам, те, що ви зробили одному з цих братів моїх менших, те ви зробили мені. І що ми бачимо тут найважливіше?
Now, what's the main thing that we glean from this?
Савл Тарсянин в'язав християн
Saul of Tarsus
і жорстоко їх переслідував. Він спостерігав за тим, як побивали камінням Стефана, і стеріг одяг тих людей.
drugged people into Christians, severely incited, and held their coats while they stoned.
Він переслідував християн. Ісус не сказав: «Савле, Савле,
Jesus did not say, Saul, Saul, why are you persecuting my people?
чому ти переслідуєш мій народ?» Ні-ні. Він сказав: «Савле, Савле,
He said, Saul, Saul, why are you persecuting me?
чому ти переслідуєш мене?»
Now, Jesus, your Lord, your Savior.
Ісус – ваш Господь, ваш Спаситель.
Amen.
Амінь. Що ми читали вчора?
Let this, what we read yesterday, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who thought it not robbery to be called equal.
У вас мають бути такі самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, будучи Богом за своєю природою, не вважав за зухвальство бути рівним Богові.
We are joint heirs with Christ Jesus.
Ми співспадкоємці з Христом Ісусом.
We're joint heirs with him.
Ми співспадкоємці з Ним.
But now let me tell you something.
Але дозвольте мені вам дещо сказати.
All that you're seeing, all of this strife and this turmoil in the United States, all of this
Наприклад, те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, весь той безлад і плутанина, всі ті сварки, це диявол виступає проти Ісуса.
coming against Jesus. This nation belongs.
Ця країна належить Ісусу. Саме тому деякі атеїсти поводяться просто безглуздо.
That's the reason certain atheists are just hell-bent.
Інакше не скажеш.
And I use that term righteously.
Вони вперто намагаються зупинити все, що хоч якось стосується Ісуса.
They are hell-bent On stopping everything that has anything to do with Jesus.
Але продовжуючи боротись з цим. Амінь.
Amen. They keep messing around like that, they'll wind up getting born again.
Вони, зрештою, ще можуть народитися згори. Ми ще побачимо це.
You wait and see.
Бо ми молимось за них.
Because we're praying for them.
В нас немає до них неприязні.
We don't hate them. Ain't no use in him going to hell.
І ми не хочемо, щоб вони пішли в пекло.
Either one of them.
І ті, хто викликають проблеми, і ті, про кого я зараз думаю, не треба, щоб вони пішли в пекло.
Or another one that I'm thinking of. Ain't no use in him going to hell.
Мій двоюрідний брат,
My cousin,
сестра мого тата і моя мама разом були молитовними воїнами.
first cousin, <laughs> and
І ще задовго до цього вони прийняли рішення,
my dad's sister and my father, just prayer warriors together.
що їхні сини не підуть в пекло,
And they just made up their minds a long time ago that their boys weren't going to hell.
що вони не дозволять цьому статися. І, дяка Богу, вони обоє вимолили нас із щелеп пекла.
Thank God they prayed both <laughs> of us right out of the jaws of hell.
І Ларі, будучи ще в молодому віці, почав приймати наркотики.
But Larry,
Тож його мама просто молилася, молилася і молилася за нього.
Larry at a really young, just got in the drugs and <laughs> his mama praying and praying and praying over him.
А він був дуже сильно обкурений. Він навіть не знав, де він знаходився, але він починав там говорити про Бога. І якось його наркоспільники сказали: «Ми більше не будемо вживати наркотики разом з тобою».
And he'd get so spaced out he didn't know where he was, and he'd start talking about And his narco brothers, then we ain't doing dope as you no more.
Він запитав: «Чому?» «Бо ти постійно говориш лише про Бога.
Well, why?
Ми не хочемо це чути».
Because all you want to talk about is God, and we don't want to hear it.
Він приходив туди, і це починало виходити з його уст.
Well, you get out there and here it comes.
І однієї чудової ночі він прийняв спасіння,
He got <laughs> right out of his mouth. He got saved one night listening to the words coming out of his own mouth.
слухаючи слова, які виходили з його власних уст. Це протверезило його.
Sobered him up.
І лікарі казали моїй тітці Барбарі: «Послухайте, навіть якщо він припинить вживати наркотики, він ніколи не матиме здорового глузду.
<laughs> And the medical community had already told my Aunt Barbara, said, look, now if he would get off of dope, he's going to be in his right mind. He's
Він так довго їх вживав, що він просто перетворився на овоч».
so long he just be.
Тому, молячись про це, він вирішив.
So he decided in praying about it, he knew well that
Він чудово знав, що Бог покликав його займатися фізіотерапією, бути фізіотерапевтом.
God was calling him into physical therapy.
А він навіть не закінчив середньої школи.
So, man, he just college, physical therapy.
Тож він пішов навчатися до коледжу на фізіотерапевта. І коли він закінчував коледж, виявилося, що він не має атестату про середню освіту.
And but when it came time to graduate, he didn't have a <laughs> high school.
Тому йому довелося піти і скласти шкільні іспити та отримати атестат про середню освіту, перш ніж йому змогли видати диплом фізіотерапевта.
So he had to go across town and take the test and go and get his high school diploma before he get his degree in physical therapy.
І там справді було важко навчатися.
<laughs> So,
Багато речей було пов'язані з медициною.
a lot of it is pre-med.
І він сказав: «Кеннете, це доволі непогано для овоча».
And his top grades. That's pretty good for a carrot.
Я відповів: «Так, так, Ларі».
<laughs>
Ти розумніший за мене.
I said, yeah, Larry, you're smarter than I am, brother.
Хвала Богу, так воно і є.
Praise God. He is. And just smart, knows the Word of God.
Він дуже добре знає Слово Боже.
See what it did?
Бачите, що воно зробило з його мозком?
Not just his mind.
Не просто з його розумом, а з його мозком, слава Богу.
Glory to God. The Word, but the prayers of his mother.
Слово Боже.
Had his mother accepted that condemnation, the idea he's never going to get saved, he'll never be anything but a vegetable.
І молитви його мами. Якби його мама прийняла той осуд, ту думку, що він ніколи не спасеться, то саме овочем він би і став.
Lord, I just don't understand why God let this happen to us.
Я просто не розумію, чому Бог дозволив цьому з нами статися.
She wouldn't take that.
Це могло вбити його.
She refused to think like that.
Але вона не приймала цього.
I'll tell you, that woman, glory to God, she was the first or the second one in all of our family on both sides that got baptized in the Holy Ghost.
Вона відмовлялася думати в такий спосіб. І скажу вам, ця жінка, слава Богу, вона була першою, ні, другою людиною в нашій сім'ї з обох боків, яка охрестилася в Дусі Святому.
And I mean, you talking about a praying machine.
Тобто вона була просто молитовною машиною.
<laughs> She and my mom were really something.
Вони з моєю мамою справді були особливими. Вони й досі такі.
They still are.
Амінь.
Amen.
Незважаючи на те, що вже якийсь час перебувають на небесах.
So, if you need to renew your mind to the fact that you're not the target here.
Тому вам необхідно оновлювати свій розум стосовно того, що не ви тут є мішень. Мішень є Ісус.
Jesus is the target. And if you'll let him take his place, hey, I started to say, if you let him take his place and let the word fight its own fight, then you can have peace of mind everywhere you go.
І якщо ви дозволите Йому, Він займе його місце. І послухайте, я почав говорити, що коли ви дозволите йому зайняти його місце, дозволите Слову Божому вести його боротьбу, ви матимете мир всюди, де б ви не були.
But you're going to have to do what it takes.
Але вам доведеться робити те, що для цього вимагається.
Just which is set your affection, or other translations say set your mind, on things above, not on things of the earth.
Думайте про небесне, або, як говориться в іншому перекладі Біблії, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі.
And do those things that are pleasing to the Lord.
І робіть те, що догоджає Господу.
What's that? Walk by faith.
Що це?
So you must do what it takes, because it's your mind.
Ходити вірою. Тому вам слід робити те, що для цього потрібно. Оскільки це ваш розум.
It is your mind.
Це ваш розум.
It doesn't belong to the devil unless you
Він не належить дьяволу, якщо ви тільки самі йому його не віддасте.
give it up. Now listen, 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 listen.
І послухайте, послухайте.
It's a divine connection today that you're watching and hearing these words.
Це божественний зв'язок, що сьогодні ви дивитеся і чуєте ці слова. Не чиніть самогубство.
Don't you take your own life. Put it down right now.
Не робіть цього.
Right this minute, you put it down.
Прямо зараз зупиніться.
Don't take your life.
Не забирайте в себе життя.
Don't take your life.
Віддайте його Ісусу.
Give it to Jesus.
Віддайте його прямо зараз.
Give it to him right now. Just say, Jesus, take my life and do something with it.
Просто скажіть: Ісусе, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. Today is your day of salvation.
Сьогодні ваш день спасіння.
Today is your life.
Сьогодні ваше життя.
Today is your life, not your death.
Сьогодні ваше життя, а не ваша смерть.
Today is your life.
Сьогодні ваше життя, слава Богу.
Glory to Amen.
Амінь. І я повторю слова Діна Сакса.
And I take words from Dean Sykes. Your life matters.
Ваше життя важливе. Ви важливі.
You matter. You matter to God.
Ви важливі для Бога. Якщо у вас в цьому світі більше нікого нема, ви важливі для Нього.
If you don't have anybody else in this world, you matter to him. And therefore you matter to us.
І тому ви важливі для нас. Ми любимо вас.
We love you. I don't even know you, and I love you in the name of Jesus.
Я вас навіть не знаю, але я люблю вас в ім'я Ісуса.
Hallelujah.
Алілуя!
Put it
Не чиніть самогубство.
Amen.
Амінь. І знайте, що Бог любить вас.
And know that God. The book of Deuteronomy, 30th chapter, the 19th verse.
Повторення закону, 30 розділ, 19 вірш. За свідків перед вами поставив я сьогодні небо та землю.
I call heaven and earth to record today against you, that I have set before you life,
Життя та смерть запропонував я тобі. Благословення
blessing, and cursing.
і прокляття.
Therefore, you
Вибери життя. Ти вибери життя.
life. Now, that's as far as I can go.
І це все, що я можу вам сказати.
You can go ahead and kill yourself.
Ви можете вбити себе, але ви будете нерозумні, якщо зробите це.
But you're a fool if you do, because that's not
Бо, дорогі мої, це ще не кінець. Це не кінець.
that's just the beginning.
Це лише початок. Це початок вічності.
That's the beginning of eternity. Are you listening to me?
Ви мене слухаєте?
That's not the end of anything except for the end of your ability to choose.
Це лише кінець вашої можливості вибирати. Вам слід зробити цей вибір, поки ви ще перебуваєте в цьому фізичному людському тілі.
You've got to make the choice while you're still in this physical human body.
Бо коли ви з нього вийдете,
You get out of there and, well, Father, I pray for this person in the name of Jesus.
Отче, я молюся за цю людину в ім'я Ісуса.
Reveal yourself to them.
Відкрий себе йому.
Reveal, Jesus, how much you love them.
Відкрий йому, Ісусе, як сильно ти його любиш.
You did everything it takes.
Ти зробив все, що для цього потрібно.
You went to hell.
Ти зійшов в пекло.
You bore our sins and our sicknesses, our diseases, our weaknesses, and our pains.
Ти взяв на себе наші гріхи, наші недуги, наші хвороби, нашу слабкість і нашу біль.
You did everything it takes except praying the prayer.
Ти зробив все, що для цього потрібно. Нам залишилося лише помолитися цією молитвою.
You can't pray anybody's prayer. You did all of the hard part, and you made it as easy as you could possibly make it.
Ти не можеш замість когось помолитися цією молитвою. Ти виконав найважчу частину і максимально все для нас полегшив.
Where all we have to do is believe in our heart that you raised Jesus from the dead and confess you as Lord.
Тому нам залишається лише вірити в своєму серці, що Бог воскресив тебе з мертвих і визнав тебе Господом.
Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Слава Богу! Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе!
Praise you, Jesus. Praise you, Jesus.
Хвала тобі, Ісусе!
We honor you, Lord.
Ми шануємо Тебе, Господи!
We worship you, Lord Jesus.
Ми поклоняємося Тобі, Господи Ісусе!
Glory, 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 glory.
Слава, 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 слава!
Glory, glory, glory.
Слава, слава, слава!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, дякуємо Тобі.
Thank you, Lord Jesus. I don't know how, but I sense in my spirit that was connected with this,
Я не знаю як, але я відчуваю в своєму дусі, що був зв'язок з в'язницею.
the prison connection here.
Що я був у в'язниці і ніхто не відвідав мене.
I was in prison, ain't nobody come and visited me. Well, you know what?
Знаєте що?
That's just because you didn't know
Це тому, що ви не знали Ісуса.
because he right there with you.
Оскільки Він прямо там з вами.
Amen.
Амінь.
Glory to God. All right.
Слава Богу, гаразд.
Now then, I don't have any idea where I was.
І тепер я і гадки не маю, на чому я зупинився.
<laughs> And I really don't care if you don't mind.
Але мені справді байдуже, якщо ви не проти.
<laughs> Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе, гаразд.
All right. Yes, thank you.
Так, дякую тобі, Господи.
Now, Hebrews chapter 10.
Отже, послання до євреїв, 10 розділ.
Let's go back to that place,
Давайте звернемося до цього місця Писання.
because this,
Бо йому передують 5 та 6 розділи.
from chapter 5 and 6,
Коли ви читаєте 6 розділ послання до євреїв,
When you get to Hebrews 6, chapter 5 talks about,
в 5 говориться, що кожен, хто споживає молоко,
for everyone that uses milk is unskillful in the word of righteousness, for he's a baby.
недосвідчений у слові праведності, бо він немовля. І те, до чого покликане наше служіння, це допомагати вам зростати в Слові Божому.
Now that's what this ministry is all about, is growing up in Him. And it'll show you right here.
І зараз ви це бачите тут.
Strong meat belongs to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil.
Тверда їжа властива досконалим або зрілим, в яких відчуття навиком привчені розрізняти добро та зло.
Or in other words, trained.
Або, інакше кажучи, вашу плоть можна тренувати.
Your flesh is trained. You got born again.
Ви народились згори.
You don't grow in righteousness.
Ви не зростаєте в праведності.
He who knew no sin was made to be sin for us, that we might be made the righteousness of God.
Того, хто не знав гріха, було зроблено гріхом за нас, щоб ми могли бути зроблені праведністю Божою в ньому.
You'll never be any more righteous than you were the first moment.
Ви ніколи не будете більше праведні, ніж були тієї миті, коли щойно народилися згори.
Don't get that confused with holiness.
І не плутайте це зі святістю.
See, righteousness is of the Spirit.
Праведність від духа, а святість має справу з плоттю.
Holiness has to do with the flesh as well as the Spirit. You can grow.
Ви зростаєте у святості, і ви зростаєте в вірі.
You grow. Desire the sincere milk of the word that you might grow.
Тому полюбіть чисте молоко слова, щоб від нього вам зростати.
And growing, you can grow your physical being.
Ви можете зростати стосовно вашого фізичного єства.
Train it.
Навчайте його, працюйте з ним, тренуйте його.
Work with it, train it. Now, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, or let's go on unto
Тому, залишивши початки вчення Христового, прямуймо до досконалості і не будемо знову, або прямуймо до зрілості, і не будемо знову класти основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, вчення про хрещення і покладання рук, про воскресіння з мертвих та вічний суд.
not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God, of the doctrine of baptisms and laying on of hands and the resurrection of the dead and of eternal judgment. This we will do if God permits.
І це ми зробимо, якщо Бог дозволить.
So, in where we are right now, and that's the job of this ministry.
Тому це те, де ми зараз. І це те, чим займається наше служіння.
We're going on
Ми виходимо на новий рівень.
another level. And where we're headed, where we must
І нам слід виходити на той рівень, коли ми не засуджуємо себе,
is walking in that place where we're not condemning ourselves, but that place of no more sin consciousness, but walking in a communion.
коли у нас більше немає гріховної свідомості. Але ми ходимо у спілкуванні з Ісусом. Ми ходимо у спілкуванні з Ісусом. І ми поговоримо про це завтра. Далі, Джеремі. Я люблю тебе, хлопче.
Дякую, дідусь. Послухайте, на самому початку цієї передачі брат Коупленд сказав, що Слово Боже має бути найвищим авторитетом у житті народженого згори віруючого. Це означає, що, зустрічаючись з якимись викликами та тиском, вам слід у цій ситуації керуватися Словом Божим. Ви дивитесь на Слово Боже, ви думаєте про те, що вгорі, і приймаєте якісне рішення робити це вірою. Подивіться дещо, а я скоро повернусь.
Я присвячую це вам. Я пишу партнерського листа щомісяця. І я молюся за вас щодня. Я написав місця писання в кінці партнерського листа, і я написав їх для вашої користі, щоб ви могли перечитувати їх і робити їх частиною вашого молитовного життя.
Присвята Кеннета Коупленда своїм партнерам привела до написання більше 350 партнерських листів з 1986 року. Американський офіс надсилає цього листа більше як 400 тисячам партнерам і друзям щомісяця. Це сильні послання з Божого серця, які приносять життя у ваш дух і зміцнюють вас у вашому щоденному ходженні вірою.
Я є партнером близько 5 років, і я насолоджуюсь його посланням, особливо його партнерськими листами. І я очікую побачити їх у поштовій скриньці. Вони мені дуже подобаються. Вони дуже надихають.
І він завжди пише те, що мені потрібно. Через що би я не проходила, у мене є слово для цього місяця. І я зберігаю цей лист.
Я пишу ці листи, щоб допомогти сповнити їхні потреби, щоб допомогти їм процвітати, допомогти їм зростати в Господі і зростати в вірі, зростати в молитві і переходити від релігії до реальності. Хвала Богу!
Нам слід розвивати дружбу з Богом. І ми віримо, що ця серія проповідей з моїм дідусем, братом Коуплендом, буде вам у цьому допомагати, оскільки Бог хоче, щоб ми дивились на все у цьому житті очима віри. Коли ми згоджуємося зі Словом Божим і потім починаємо прославляти Бога, ми побачимо, як це буде приносити хороші результати. І це мало бути нашим способом життя, наповненого зціленням, силою та любов'ю Божою. Ухопіться сьогодні за ці речі. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
Now, if you need prayer for anything, Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that you can call.
Якщо ви маєте якесь молитовне прохання, ви можете надіслати його в місію Кеннета Коупленда, і брат Коупленд багато разів говорив про те, якими важливими є ваші перші слова у кризову мить.
Brother Copeland has said many times how important your first words are in a time of crisis.
Саме тому вам потрібно говорити Слово Боже і його обітниці тоді, коли ви відчуваєте на собі найбільший тиск.
That's why you need to speak God's word and His promises in the times when the pressure is its greatest.
І співробітники місії Кеннета Коупленда навчені у Слові Божому.
And Kenneth Copeland Ministries prayer ministers are trained in the Word of God.
Вони згодяться з вами в молитві на підставі Слова Божого.
And when you call, they will pray the Word of God. They will pray in faith with you and over you and over the situation.
Вони разом з вами помоляться за вас і за вашу ситуацію. Ми маємо офіси по всьому світі, тому зв'яжіться з одним з них у вашому регіоні.
We've got prayer ministers in all of the KCM offices around the world, so you can call the office nearest you.
Надсилайте ваші молитовні прохання, і ми згодимось з вами в молитві.
Just check their hours of operation and then get in touch with us, and let's come into agreement and see our good God do good things in your life.
І ми побачимо, як наш добрий Бог робитиме хороші речі у вашому житті.
Amen.
Амінь. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today. We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember this: God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.